Чи задумувалися ви колись про великий цукровий обман? Як нам десятиліттями брехали про цукор? І чому він сьогодні найрозповсюджений? Його можна знайти в таких продуктах, як кетчуп і навіть ковбаса. Зараз я вам все розкажу, з вами український нутриціолог Юлія Рокос. Цей звичайний білий цукор, який ви бачите щодня на своїй кухні, став більше, ніж просто інгредієнт. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках цукрова індустрія С Ш А заплатила вченим Гарвардського університету за дослідження, які переконали би суспільство, що головною причиною хвороб серця та судин є не цукор, а жир. І ця ідея так прижилась, що породила хвилю знежирених продуктів, головним інгредієнтом яких став цукор. Але це ще не все. Цукор – це не просто пусті калорії, він викликає залежність. Дослідження показали, що цукор активує такі ж самі ділянки в нашому мозку, що і наркотики, ба більше, навіть сильніше, ніж деякі з них. Тобто наш мозок вимагає цукру все більше і більше, і ми не можемо цьому опиратися. Отже, наступного разу, коли ви будете класти ложки цукру в свій чай, або брати цукерку з доданим цукром, або споживати легкі йогурти, згадайте, що це не просто смак. Це частина системи, яка змушує вас повертатися за цукром знову і знову.